Давай слухати читати нову казочку щодня. Треба нахилитися. Народна притча. Ішли двоє подорожніх та побачили на дорозі підкову. Один каже: "Давай піднімемо цю підкову, продамо ковалеві і щось за ці гроші купимо". "Ха, буду я пусте підіймати", відказав другий і штовхнув підкову ногою. А той перший підняв підкову. Прийшли до коваля. Він і продав її. Купив собі за гроші черешень, іде і непомітно кидає на дорогу по одній ягоді. А той другий подорожній відчув раптом великий голод і став підбирати ті черешні з дороги та їсти. Коли не стало черешень, той перший і питає в другого: "Скільки разів ти нахилявся по ті черешні?" "Не знаю. Разів, може, зо 300". "Бачиш, не хотів ти один раз за підковою нагнутися, то мусив 300 разів поклонитися".